Які основні класичні помилки здійснюють організатори різних заходів, зокрема фестивалів, концертів тощо?
Ну, якщо говорити про, я би сказала так, про початківців, тому що, ну, помилок є велика-велика кількість, і це досвід кожного, і граблі кожного окремі. От, але для початківців я би виділила такі, ну, якби моменти головні, ну, якби можна узагальнити в такому цьому, що в організації заходу немає жодної романтики. Це просто важка праця. І варто собі зразу відмести те, що ти собі придумав дуже-дуже класний захід, кращі гурти, кращі там їжа, все-все-все. Нічого цього ти не побачиш. Тобто ти будеш <laughs> займатися організацією заходу, вирішувати, які проблеми по ходу будуть виникати, будеш рятувати світ, от, а потім після заходу дійсно будеш, ну, перепитувати в людей, як воно минуло. От, ну, не думайте про те, що коли ви організуєте концерт і у вас буде дуже класний лайнап, ви не станете корішами з цими музикантами. Тобто це просто робота. Тобто ніхто не буде вам, ну, прям кожен музикант буде вас в обличчя знати. Буде знати в обличчя, ну, в випадку, якщо ви налажаєте. <laughs> Це точно, але вам, мабуть, така слава ні до чого. От, якщо робота зроблена гарно, ні головного організатора, ні технічного виконавця фестивалю ніхто не знає ні в обличчя, ні на ім'я. Тобто, тому що їхня робота зроблена гарно, все відбувалося як по маслу. А якщо налажати, то будуть знати всі. <laughs> Тобто, це правда. От, ще є такі, ну, якби оманливі уявлення, що ось я роблю дуже класний проєкт, він такий громадсько дуже суттєвий, важливий, дуже прямо класний. Спонсори самі з собою гроші не принесуть. Ну, не буває так, що ти там щось почав, тільки пошевелив, ну, лівою п'яткою, а прямо тут уже всі скопишились, давайте ми йому дамо гроші, він це все організує. Треба дуже-дуже довго виходити, виговорити, дуже багато зустрічей провести для того, щоб вивести хоч якісь фінансування для проєкту, щоб знайти шляхи, звідки, як це, ну, зробити. Тому не думайте про те, що от ви почнете щось робити і всі вам почнуть приносити гроші. Самі відвідувачі – це ваш основний спонсор, якщо ви робите концерт за квитки. Йому так само потрібно, ну, переконати в тому, що це буде концерт, відбудеться, що він буде класний, що це буде все організовано гарно, тільки тоді він принесе вам гроші за квитки. Це ваш, ну, інколи це головний спонсор фестивалю, це відвідувач. Його так само треба переконати. От. Ще є такі помилки про те, що от ви робите захід, і преса напише про вас, ви станете знаменитістю, всі вас знатимуть, корона, там все в бриліантах.
Нічого подібного, над цим теж треба дуже багато працювати. І знову ж таки, коли ви станете правильним організатором фестивалю чи там заходу, ви зрозумієте, що цього всього вам не потрібно. Ні корони, ні якихось таких профітів того, що про вас говорили. Це вже, ну, збивається помилками і певними, ну, якби досвідом. Розумієш, що це не є головне. Головне – це те, коли ти на заході бачиш очі своїх відвідувачів, ти бачиш те, що все відбувається, а ти ходиш і насолоджуєшся тим, що це нарешті відбувається. Оце, можна сказати, головне задоволення організатора, коли він бачить, що все відбулося і відбулося по плану. І ще є такий момент, правильний і неправильний організатор. Якби, ну, це теж моя суб'єктивна думка, можливо, хтось мене підтримає в цьому. Є така, ну, знову ж таки, оманливе уявлення, що от я буду робити захід, буду ходити тут як павич, все буду бачити, все буде класно відбуватися. Це відбудеться тільки тоді, коли ви дуже класно зробите роботу до і знайдете всіх відповідальних людей, які будуть в момент фестивалю чи там заходу робити свою роботу. От тоді ви зможете пройтись по фестивалю і нічого не робити, бачити, як що відбувається. Але ви маєте бути в курсі всього абсолютно. І на кожне, ну, якби на кожен момент у вас має бути людина, яка знає, як це вирішити. От, але в більшості випадків, коли ви початківець, коли вам треба ще набути цей досвід, вам доведеться пережити те, що ви дійсно не бачитимете цього заходу. От, просто змиріться з цим, просто насолоджуйтесь від враженнями людей. Все.